Микола Лотоцький мова. Не говори, в нас мова солов'їна бо мова вища, ніж сташиний спір. В її скарбниці доля України, глибина таємниця правіків Вона муртує джерелом криничним, і з Феніксом стає. Для нації вона на вічність, тому її так люто ворог б'є. Це заберуть, а залишилось слово. Знов до життя повернемося ми. Лише тому, що не пропала мова, то й ми, наче люди, між людьми, без мови не створити нам державу, доріг нетернистих не перебрести. Хай вороги жорстокі і лукаві, стіною стань і мову захисти. віч не про те, що мова солов'їна, Бо мова глибше, ніж пташиний спів. В її скарбниці доля України космічна не розгадана.